Працівниками Департаменту протидії наркозлочинності зас- затримано е, групу у складі двох е, раніше несудимих киян, е, які налагодили збут на території міста Києва е, особливо небезпечних е, наркотичних речовин. Значить, е, це такі речовини, як кокаїн і психотропна речовина екстазі. Е, В ході реалізації оперативної інформації в них вилучено е, близько двохсот грам е, кокаїну, е, біля пів кілограма психотропної речовини амфетамін та близько ста п'ятдесяти е, пігулок екстазі. За цінами цир- чорного ринку вартість вилученого приблизно становить близько півтора мільйона гривень. Також е, за місцем проживання е, одного з учасників групи виявлено чотири бойові гранати, е, виявлено велику кількість е, патронів, е, також вилучено е, ніж, який має признаки холодної зброї. Проводяться оперативно-розшукові заходи, встановлені на канал надходження е, даної, даних е, наркотичних речовин та встановлення всіх учасників злочинної групи. Е, Слідчими е, порушено кримінальне провадження за статтею триста сьомою частиною третьою, е, за що передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років е, з конфіскацією майна.
Сейчас
Фиг його знає, що він там.
Отдельно положи возле патронов, Юра.
Да вот возле гранат. Патроны положи.
Я же говорю, запах оружия, понимаешь?